Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Наші повертаються додому. Україна провела перший етап обміну військовополоненими з Росією, який рівно тиждень тому погодили в турецькому Стамбулі. Точну кількість бійців, які нарешті ступили на рідну землю, обіцяють повідомити після повного завершення низки обмінів. Наразі в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими її не оголошують з міркувань безпеки. Серед тих, хто сьогодні повернувся додому, тяжко поранені та важкохворі армійці, а також бійці віком до 25 років. Як повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець, переважна більшість визволених нині воїнів пробула в неволі понад 3 роки. Зокрема, це й оборонці Маріуполя.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Серед тих, хто нарешті на волі, воїни військово-морських сил, сухопутних військ, сил територіальної оборони, повітряних сил, а також десантники, прикордонники і нацгвардійці. Усі визволені представники рядового і сержантського складу. Бійці вже встигли зателефонувати найріднішим.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама.
Дуже сумую за тобою, люблю тебе. Скоро побачимося.
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Нагадаю, 2 червня у Стамбулі Україна та Росія узгодили обміняти всіх на всіх тяжкохворих, важко поранених та військовослужбовців віком до 25 років, а також домовилися повернути тіла загиблих солдатів у форматі 6 тисяч на 6 тисяч. Нині в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначили, що робота над репатріацією тіл полеглих українських бійців триває. Авіабомбою по житловому кварталу вгатили цього ранку росіяни в Запоріжжі. Від обійстя в приватному секторі спального району, куди влучив КАБ, залишились друзки і величезна вирва. Двох жінок поранено, одну з них, мешканку вщент зруйнованого будинку, доправлено до лікарні в тяжкому стані. З місця трагедії репортаж Андрія Почтєва.
Посеред кварталу у спальному районі величезна, не менше 6 метрів завглибшки вирва. Тутешній мешканець пан Роман прийшов її роздивитися, слів не добирає.
Это полный.
Російська авіабомба вгатилась у приватний будинок близько 11 ранку. Від обійстя не лишилось геть нічого. Його господарка пані Інна, каже її сусід, дістала тяжкі поранення.
Инна Александровна.
Жінка 73 роки. Дуже гарна людина. Дай Бог, щоб у неї все було добре.
Господи боже, ребята, тут такой стресс.
Вікна пані Людмили, яка мешкає у п'ятиповерхівці, саме навпроти рознесеного на друзки будинку її подруги Інни. Жінка цурається камери і досі не може оговтатись.
Это горе людское. Инна одна в квартире была, вот, пожалуйста, без детей. Дети у нее уехали. И только недавно мы с ней поговорили. Я говорю, если тебе плохо, ты мне маши, а если мне, я тебе буду махать.
У швидкій, що поруч з епіцентром, на підлозі досі плями крові. Разом із власницею обійстя внаслідок теракту ще одна жінка дістала поранень та від ушпиталення відмовилась.
Так злякалася.
75-річна Галина з двоповерхівки по сусідству, каже, гепнуло так, що будинок наче підстрибнув.
І тим більше на першому поверсі. Отак ногами аж від землі одірвало, від полу, від кухні.
Люди клянуть росіян за те, що ті вчиняють.
Так не робиться. Москалі, ви всі повинні згинути.
Та самих лише прокльонів, певен юрист пан Дмитро, замало. Від початку війни він фільмує удари росіян та надсилає звіти до міжнародних юридичних інституцій.
Наразі це можливо кваліфікувати як воєнний злочин з боку Російської Федерації, так як вбачаються ознаки статті 438 Кримінального кодексу України, а саме атака на цивільний об'єкт, ще й вбачаються порушення норм міжнародного гуманітарного права. Ми тут бачимо, що це ж дуже щільна цивільна забудова і ознак військової цілі тут, очевидно, не вбачається.
Стан постраждалої власниці будинку, звітують в обласній військовій адміністрації, тяжкий, але стабільний. В неї мінно-вибухові травми та перелами. Внаслідок авіаудару щонайменше 7 будинків зазнали значних руйнувань із десяток пошкоджені. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Рівненщина сьогодні зазнала наймасштабнішого удару з неба за весь час війни. Росіяни випустили по області десятки повітряних цілей, серед яких ракети та ударні БПЛА. Атакували всю ніч і ранок. Внаслідок ворожого удару постраждав літній чоловік. Він у лікарні та жити буде. З його господарства вилучили уламки безпілотника. Удари ворожа армія завдавала по Рівному і Дубно. Та завдяки блискучій роботі сил ППО збитки вдалося мінімізувати, зазначив начальник Рівненської ОВА. Тож значних наслідків для цивільної інфраструктури немає.
Об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі. Однак маємо незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури та один із мешканців Рівненського району отримав ушкодження руки та зараз перебуває на лікуванні.
Головною ціллю російських військ цієї ночі став один із оперативних українських аеродромів. Про це повідомив речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Він назвав цей удар одним із найбільших, що завдала Росія останнім часом по Україні. Наша протиповітряна оборона знешкодила 460 із 479 ворожих ударних дронів.
Також збиті всі 10 ракет Х-101, які російська стратегічна авіація запустила з повітряного простору Саратовської області. Знешкоджені і усі 4 ракети «Кинджал», які летіли з Тамбовської області. Також збиті обидві протирадіолокаційні ракети Х-31П і крилата ракета Х-35. Дві з трьох ракет Х-22 локаційно втрачені і не досягли своїх цілей. Влучання внаслідок нічної атаки зафіксовані на 10 локаціях у різних областях. Цієї ночі російська армія випустила по Україні рекордну кількість ворожих цілей. Бавовна завітала і на завод у Чуваській республіці, і на військовий аеродром у Нижньогородській області Росії. Ураження ласих цілей уже підтвердив наш Генеральний штаб. На дзижчання дронів, потужні вибухи та масштабну пожежу скаржилися жителі чуваського міста Чебоксари.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Ось так у Чебоксарах палав завод «Прогрес», який працює на ворожий військово-промисловий комплекс. Це результат влучання мінімум двох безпілотників. Як зауважили в Генштабі, підприємство випускає антени, потрібні, зокрема, для виробництва шахедів, а також модулі планування і корекції для російських керованих авіабомб та іншого нищівного озброєння. Від візиту дронів постраждав і російський аеродром Саваслейка у Нижньогородській області. Місцеві скаржилися на щонайменше 10 вибухів. Саме звідти регулярно злітають винищувачі МіГ-31, які запускають по Україні аеробалістичні ракети «Кінжал». За даними Генштабу України, Сили спеціальних операцій разом з іншими складовими Сил оборони України попередньо уразили два ворожі літаки. Ймовірно, це той самий МіГ-31 і винищувач Су-30 або Су-34. НАТО має чому повчитися в Україні, це заявив головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є, коментуючи операцію СБУ «Павутина». Посадовець Альянсу зазначив, що українська операція стала прикладом креативності в підході до бойових дій, повідомляє Франс Прес. Адмірал Ванд'є назвав українську операцію «Павутина» справжнім троянським конем і розумним ходом, зауваживши, що історія про троянського коня сталася тисячі років тому, а нині ми бачимо, як ця тактика оживає знову завдяки технічній та індустріальній креативності. Головнокомандувач сил трансформації НАТО вважає, що ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемагати, адже сучасна війна змінюється блискавично швидко. За його словами, людство вступає в динамічну епоху, коли армії мають не лише розробляти великі стратегічні плани, а й постійно адаптовувати їх.
Герою нашого наступного сюжету щойно виповнилося 18. Він підписав контракт з бригадою «Азов» та через 9 місяців служби на позиціях під час вибуху міни втратив ногу. Зараз у свої 19 він вчиться ходити заново і, головне, не перестає планувати. Його нова місія – стати інструктором і виховати нове покоління захисників. Історія впертого юнака, який пережив пекло, далі в сюжеті.
Моє життя, по суті, до повномасштабки було максимально таке дитяче. Я собі просто ходив, гуляв там з хлопцями, там ми тусили, навчався в школі, такого нічого особливого. Потім почалась повномасштабка. Це мій 11 клас. У мене вже загорілося бажання стати до війська.
Щойно Нікіті виповнилось 18, він підписав контракт із бригадою «Азов». Його бажання воювати тоді не розуміли і не підтримали найрідніші. Мама відмовляла до останнього, але навіть це не зупинило Нікіту.
З 9 класу я мріяв стати снайпером. Це от прям дуже якось мені в голову залетіло. Я дивився всякі документальні фільми, всякі бойовики, трохи читав про снайпінг. Но зрозумів, що це не моє, тому що це, ну, для мене це було дуже тяжко.
Так Нікіта став піхотинцем. Каже, до бойового виходу на позиції готували, тренували, а тоді перший бойовий досвід. Наприкінці минулого року Нікіта отримав поранення, коли змінювали побратимів на позиціях. Спершу їхній автомобіль наїхав на протипіхотну міну, а потім сам захисник під час перебіжки наступив на таку ж.
Роблю пару шагів, все, происходит взрыв. Я просто так мовчки падаю, починаю кричати. Потім я чую, що німіють ноги. Просто піднімаю голову, піднімаю цю ногу, дивлюсь, то, що просто вже стопи немає, чисто гола кость торчить і ошмётки м'яса висять.
На допомогу Нікіті прибіг побратим, затягнув турнікет і говорив з ним, щоб той не знепритомнів. Якийсь час, каже, хлопець тримався, але через велику крововтрату таки втратив свідомість.
Просипаюся від того, що мій покойний побратим мені просто приснився і сказав: "Братан, тобі ще рано". І я просто так роблю, як здох, начебто друге дихання відкрилось.
В цей час почався мінометний обстріл і атака дронами, пригадує Нікіта. Ледь добравшись до укриття, побратими надали йому медичну допомогу. Чекати евакуації довелось 4 години. Спершу стабілізаційний пункт, а потім госпіталь в Дніпрі. Про поранення хлопець уже згодом розповів мамі.
Я їй дзвоню, вона каже: "Що ти мені дзвониш? Ти, типу, ти должен ще на позиціях бути, по суті". Каже: "Що з тобою?" Каже: "Та все нормально, 300-й". Вона каже: "В смысле 300-й?" Каже: "Та там легенько". Вона каже, що там? Каже, та трохи ногу оторвало.
Сам Нікіта своє поранення прийняв спокійно. Каже, коли тільки йшов у військо, розумів, що таке може трапитись.
Снилось мені так само, що мені праву ногу, типу, відірве. І якось, коли я казав, то, що, типу, відірве, так само склонявся більш, типу, на праву на якусь ногу. І воно, типу, навіть так і вийшло, що праву відірвало.
Нині Нікіта проходить реабілітацію в центрі Superhumans у Львові. Спершу це було допротезне відновлення, а саме зміцнення сили м'язів, а далі освоєння протезу.
Навчали його правильно навантажувати кінцівку. І пізніше Пацієнт уже на другому етапі – це ходьба з милицями. Ми створювали перешкоди для пацієнта, щоб він міг легко адаптуватися у середовищі за межами нашого центру.
Після реабілітації Нікіта не розглядає інших варіантів, як повернення до війська. Каже, навіть після поранення він горить військовою справою.
Я буду інструктором, тільки інструктором по чому я ще не знаю. Ну, типу, я більш склоняюся до вогневої підготовки, до тактики. Так як я піхотинець, типу, ну, я цьому навчався. Буду далі навчати новоприбулих хлопців, робити собі заміну банально.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Щонайменше 1,5 мільйона дітей в Україні потребують спеціальної психологічної допомоги через травми війни. Такі дані наводять у благодійному фонді «Голоси дітей», що від 2014-го працює з постраждалими дітьми. Їх безкоштовно консультують онлайн і наживо, а цьогоріч за підтримки доброчинців фонду взявся збудувати центр дитинства на Київщині. Хто і як зможе отримати в ньому підтримку, розкаже Інна Гуріненко.
Артур переїхав з мамою до Києва із Запоріжжя минулого року. Родина наважилася покинути рідний дім після того, як росіяни обстріляли середмістя керованими авіабомбами. Під час тих ударів Артур з мамою ховався у коридорі, а після довго боявся вийти з нього, через що перестав ходити на футбол.
Я теряв свої навики та майже на нуль спустився.
До того вже 5 років хлопець професійно грав у дитячій команді «Шахтаря». Станом сина переймалася мама Наталя. Почала шукати підтримки у психологів, знайшла тих, що саме спеціалізувалися на роботі з дітьми, постраждалими під час війни. Вже після другої консультації Артур подолав страх і знову пішов на тренування.
Коли ти бачиш різницю між відчаєм, що ти не можеш допомогти своїй дитині, ти хочеш, але ти не можеш, і між тим, що твоя дитина оживає, і вона знову починає жити, вона починає там грати в футбол, вона починає вчитися, їсти. Ну, це неоціненне, це ні з чим не зрівняти.
Артур півроку займався із спеціалістом, потім ще ходив на групові заняття. Каже, став ліпше спілкуватися з однолітками.
Не намагався уникати людей. Тобто раніше я не, а тепер да. Багато батьків вважають, що їх дитина не психопат і не треба її до психолога відводити. Але треба відновити зараз.
Усю психологічну допомогу від фахівців, що спеціалізуються на роботі з дітьми, травмованими обстрілами, Артур з мамою отримали безкоштовно за програмою благодійного фонду «Голоси дітей». Працювати з дітьми вимушених переселенців тут почали ще з 2014-го. Нині допомагають, зокрема, дітлахам, яких повернули з депортації.
Коли відбувається травмуюча подія, травмує настільки Ця подія як те, як далі дитина буде її проживати, чи буде хтось поруч, чи надасть він їй підтримку, чи будуть далі умови для того, щоб відбулася адаптація і відновлення. Коли ви помічаєте, що зараз поведінка дитини відрізняється від звичної, і це продовжується там декілька тижнів, наприклад, то це вже для вас буде такий сигнал, що потрібно звернути на це увагу.
Для дітей в кризових станах важлива підтримка дорослих, а ще системна робота із спеціалістами. Надавати таку планують у центрі дитинства. За будівництво взявся благодійний фонд «Голоси дітей». Психологи фонду тепер, сподіваються, матимуть власний великий центр.
Весь цей комплекс наш, він буде абсолютно повністю безбар'єрним, інклюзивним. Це будуть будиночки, де будуть проживати діти, тобто стаціонарне проживання передбачено. Також буде головний корпус з їдальною, укриттям з усіма стандартами. І також буде багато такого дозвіллєвого компоненту для дітей.
Будівництво за планом триватиме рік, щоб вже наступного літа центр мав змогу повноцінно працювати.
Бюджет орієнтовний, якщо говорити в доларах, 4 мільйони доларів. Орієнтовний чому? Тому що будувати посеред війни – це завжди дуже ризиковано, ціни зростають дуже швидко.
Половину потрібних грошей на будівництво фонд вже має, решту сподіваються зібрати від доброчинців, а робочі руки для центру, крім профільних спеціалістів і психологів, сподіваються знайти серед місцевих. Таким перспективам тішиться староста села пані Любов.
Цей проект дуже він важливий є тим, що у нас в нашому мальовничому селі Дзвінкове, коли відкриється цей центр, ну, це дуже буде багато робочих місць, це дуже буде, це село живе.
Крім дітей, що заїжджатимуть на зміни, сюди на тренінги та спортивні ігри зможуть приходити місцеві дітлахи. Таких в селі набереться зо сотня. Зіграти з ними у футбол сподівається і Артур. Вже вирішив, хоче спортивну кар'єру. Зараз придивляється до клубів.
Шахтар або Рома, або Барселона.
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.